У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада у Західній Європі та в Америці святкується Хелловін. Нещодавно День усіх святих, як ще називають Хелловін, почали відзначати й в Україні. Міський дитячий клуб «Рожеве слоненя» три роки поспіль проводить трохи страшне, але веселе свято Хелловіна.
Наші вихованці вже з нетерпінням чекають цього свята, вони готуються. Сьогодні нашу підготовку ви змогли побачити. Ми разом і прикрасили наш клуб. Дітки разом готувалися, вони вибирали собі кожен костюм, кожен придумував свій образ. Відповідно до цього вчили віршики, пісеньки.
Хеллоуін святкують в Америці. Та на Хеллоуіні ми танцюємо, співаємо, граємось та колядуємо. На Хеллоуіні дуже весело.
За традицією, на Хелловін потрібно одягати костюми героїв різних казок, фільмів чи легенд. Це ніби дає змогу захистити себе від нечисті, що у єдину ніч року виходить на вулиці. Так і зробили відвідувачі «Рожевого слоненя». Дівчатка одяглися у костюми чарівних відьом, а хлопці у своїх улюблених героїв фільмів жахів. Під час святкування Хелловіну діти грали в ігри, створювали вітальні листівки та малювали невід'ємний атрибут свята – гарбуз. В одних він вийшов веселий, в інших – злий або сумний. Тут уже політ дитячої фантазії, каже Катерина Ковбій. Зі справжнім гарбузом, не намальованим, на свято до малечі завітали дорослі, які теж одягли яскраві костюми.
Принесли їм багато цукерок, радості, прийшли з ними потанцювати, погратися. Приносить масу задоволення, тобто, ну, гра, сама гра з дітьми, іменно спілкування з дітьми, ну, море радості, що для нас і для них.
Сьогодні ведеться багато суперечок, чи варто святкувати Хелловін в Україні. У клубі «Рожеве слоненя» впевнені, відзначення Хелловіну – ще один привід доторкнутися до іншої культури і глибше її вивчити. А якщо за це ще й цукерки дають, то чому б не святкувати?
Святкувати це свято чи ні, чи це добре свято, чи не зовсім. Я думаю, що у нас, так як у викладачів іноземної мови, такого питання навіть не поставало, тому що це така реальна можливість дати діткам наживо відчути атмосферу, в якій живуть мовці, так, іноземної мови, яку ми вивчаємо, і дати можливість відчути це все, відчути ті емоції їхні. Я думаю, що неможливо діток просто обділити і не відсвяткувати цього свята. Просто можна це зробити трошки в веселий спосіб. І наш урок сьогодні був уроком-маскарадом, на якому ми просто переодяглися, відганяли усе нечисте, що може до нас прийти за цілий рік, і готувалися до наступного року.